Сьогодні, 7 жовтня, відбулася позачергова сесія по розподіленню коштів, понадпланових коштів, які надійшли в міську раду. Одним з питань було виділення коштів на утримання і на ремонт доріг. Але в цьому пункті не було розписано, на які дороги виділені ці кошти. Тобто, моя думка така, я утримався від голосування, що повинно конкретно указуватись, яка дорога, скільки коштів і скільки потрібно зробити. Тому що на неодноразові мої звернення на моєму окрузі, це вулиця Леніна, бувша Леніна, Василя Липківського, поворот Шкільна, багато часу красувалася яма. На сьогоднішній день кинули туди не асфальт, а кинули якийсь щебень із бітумом і кажуть, що це вже зроблено. Не один раз виділялися кошти, але робота так само не зроблена. Не один раз я звертався, щоб порядкувати знак, що тут пішохідна зона і в'їзд заборонено, дублюючий знак не поставили. Стоїть знак, який тільки регулює рух на даному участку до поворота до школи. Неодноразово звертався, щоб прибрали тротуар біля бувшої автошколи. Так само не убрано, обочина, як десятками років була з боку земля, так і на ній є, проросла травою, тротуар не розчищений, гіляками заросло. Ну, дані факти можна підтвердити фотографіями, які я надам. На моє звернення, що воно не зроблено, була відповідь така, що дано усне доручення, і на сьогоднішній день коштів в бюджеті на приведення цієї дороги і цього тротуара у відповідність немає. Але, як бачу, гроші виділяються, але вони не включаються. І можна сказати, що дані кошти, якщо вони не предназначені цільове їх використання, будуть в черговий раз розпилені і результату роботи не буде. Було внесено пропозицію міському голові, що допрацювати дане рішення, розподілити кошти по вулицях, можливо, їх потрібно зробити концентрацію коштів на якусь ділянку вулиці, на якийсь тротуар, тому що якщо брати взагалі на ціле місто, то це вийде, що ні там не зробиться робота, ні там робота не зробиться, ні там. Результату не буде. Треба концентрувати кошти і робити роботу, щоб вона відповідала якості. По цій роботі можна було оцінити виконання даного рішення, що кошти використані за призначенням. Необхідно було створити комісію з депутатів міської ради, об'їхати дані вулиці, подивитися, скласти дефектні акти, включити першочергові, які роботи можемо зробити відповідно даного фінансування, що залишити на слідуючий рік, що зробити в цьому році. Зі слів міського голови, він каже, що ми проти цього, щоб будувалися дороги, але ми за те, щоб в нашому місті були гарні дороги, гарні тротуари, Щоб побудовані були велодоріжки, забезпечено благоустрій нашого міста відповідно до виділених коштів. Хочеться, щоб ремонт доріг виконувався згідно технологічних норм, не виконувався ремонт під вибори, що кинули там одну лопату асфальту, там кинули другу лопату асфальту, а потрібно так, як повинно бути, вирубати ямки, пропітати, вкласти відповідний слой асфальту і закатати, а не зробити просто кинути цей асфальт. Ну, на даний момент виконується ремонт вулиці Василя Липківського. Вкидають асфальт в нерозчищені ямки, не удаляється старий пісок і грязь з цих ямок. Просто робиться замаскування під вибори поверхності дороги. Було сказано головою, що чому на повороті на вулицю Шкільну кинули такий асфальт, там кинули щебень із пропітаний бітумом, не завершили до кінця. Сказали, що це остався асфальт з вулиці Кірова, і там не зробили. Якщо подивитись на вулицю Кірова, там ще є багато ям, які не залатані, не зроблені. Просто виходить, що за рахунок однієї дороги хочуть зробити, закрити другу дорогу, і так воно, виходить, гроші розпилюються і робота не виконується.